Привіт! Мене звати Вероніка. Я фотографка, а також вже четвертий рік вивчаю журналістику. Сьогодні в цьому відео я розповім, як створити якісний та змістовний фоторепортаж. Найперше, варто забути міф про те, що фоторепортаж – це досить простий жанр. Здавалось би, варто опинитися в правильний час, в правильному місці та натиснути кнопку вашої камери. Та на ділі все трішки важче і для хороших фото цього недостатньо. Та все ж є кілька порад, які підготують вас до викликів цього жанру. Перш ніж розпочати зйомку, продумайте, яку історію ви хочете розповісти через свої фотографії. Подумайте над основою події та які моменти її найкраще передадуть. Також в процесі можуть виникати несподівані сцени, їх також варто фіксувати. Також попереднє знайомство з місцем події. Це одна з важливих запорук успіху. Якщо ви ніколи раніше не були на локації, прийдіть туди заздалегідь, щоб обрати найкращі точки для зйомки, а також це вам підкаже, яке обладнання буде найефективніше. Добре, якщо у вас є універсальний об'єктив з великим діапазоном фокусних відстаней. Це неабияк вам допоможе в роботі. Не забувайте, що правила та закони композиції працюють і в репортажних знімках. Ознайомтесь з ними заздалегідь, таким чином вам буде легше імпровізувати в моменті. Будьте мобільними та уважними. Хороший фоторепортер повинен уміти бути водночас в декількох місцях. Вам потрібно навчитись рухатись швидко та непомітно, щоб не заважати ні колегам, ні учасникам події. Фотографуйте в різних масштабах. Знімайте події в різних планах. Крупний план, середній план, загальний план. Це один з найважливіших законів якісного та хорошого фоторепортажу. Глядач має мати можливість побачити подію з різних сторін, від загального огляду до деталей. Знімайте у форматі RAW. Формат RAW він дозволяє зберегти якнайкращу якість знімків та відкриває більше можливостей в подальшій обробці. Кадруйте фотографії. Кадрування може врятувати навіть, на перший погляд, невдалий знімок.
Уникайте ось цього. Порада п'ята. Мінімум спалаху. Краще не використовувати спалах для окремих об'єктів. Натомість налаштуйте ISO та баланс білого для максимально природнього світла в кадрі. Шукайте цікаві ракурси. Хороший ракурс – це вже половина успіху. Ніколи не фотографуйте в лоб. Старайтеся знайти цікаву точку огляду. Знизу чи зверху, збоку, з кута. Імпровізуйте, але намагайтесь зробити кадр цікавим. Чим більше кадрів, тим більше шансів на успіх. Не обмежуйся одним кадром. Фотографуй один епізод декілька разів. Справжні професіонали роблять десятки дублів, щоб потім обрати той самий бездоганний кадр. Якщо серед сотні знимків вдалим є одне, це і є успіх фоторепортажу. Фоторепортаж вимагає швидкості, творчості та хороших технічних знань. Оперативність, цікаві ракурси, емоційна складова – ключ до успіху. Пам'ятайте про правила композиції, різноманітність форматів, і це допоможе вам створити якісні та змістовні фотографії. Користуйтесь цими порадами, щоб зробити ваші роботи ще кращими. І знайте, у вас все вийде.